Далі у нас теж досвід застосування едаравону у пацієнта з гострим коронарним синдромом і супутньою патологією. На зв'язку завідувачка кардіологічним відділенням номер один ка ен пе ЛОР Львівський обласний клінічний лікувально-діагностичний кардіологічний центр Оксана Ярославівна Сорока.
Добрий день, шановні колеги. Хочу поділитися з вами досвідом застосування едаравону у пацієнта з гострим коронарним синдромом і супутньою патологією. Це є перше кардіологічне відділення, яке знаходиться в складі Львівського обласного кардіологічного центру, а я є завідуюча цього відділення Сорока Оксана Ярославівна. Розкажу вам про пацієнта вісімдесяти двох років, у якого десятого серпня виник затяжний ангінозний напад тривалістю більше однієї години, що супроводжувався різкою задухою, кашлем, загальною слабістю. Родичами, як перша медична допомога, пацієнту було надано дві таблетки нітрогліцерину з інтервалом у десять хвилин, і хворий розжував сто п'ятдесят міліграм аспірину. На кардіограмі був підйом сегменту ес те в другому, третьому а ве еф відведенні. Через шість годин від початку захворювання тропоніновий тест у пацієнта був позитивний. З анамнезу хвороби нам відомо, що в дві тисячі дванадцятому році хворий переніс гострий інфаркт міокарду. Було виконано коронароангіографію та проведено операцію аортокоронарного шунтування чотири шунти. Гіпертонічна хвороба у пацієнта приблизно двадцять років, тиски коливалися в межах сто двадцять на вісімдесят, сто шістдесят на дев'яносто. Пацієнт двічі хворів на ковід дев'ятнадцять. Об'єктивно, загальний стан пацієнта важкий, шкірні покриви бліді, вологі, тони серця ослаблені, ритмічні, тиск сто десять на шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпа, пульс сімдесят два удари в хвилину. Над легенями в нижніх відділах вологі хрипи, частота дихань двадцять на хвилину піднімалася до двадцяти восьми за хвилину. Сатурація дев'яносто п'ять відсотків з зниженням до вісімдесяти восьми. Живіт при пальпації м'який, неболючий. Печінка виступала на два сантиметри з-під краю реберної дуги, при пальпації була неболюча. На нижніх кінцівках пастозність на гомілках.
Діагноз. Основний – ішемічна хвороба серця. Гострий Q-інфаркт міокарду задньої стінки лівого шлуночка від десятого нуль восьмого двадцять другого року. Ускладнений гострою лівошлуночковою недостатністю від десятого серпня двадцять другого року. Післяінфарктний дві тисячі дванадцятого року кардіосклероз, коронароангіографія дві тисячі дванадцятий рік, аортокоронарне шунтування чотири шунти в дві тисячі дванадцятому році, гіпертонічна хвороба три, третя ступінь, ризик чотири, С Н два Б. За три години з моменту виникнення гострого болю у хворого розвинулася гостра шлункова кровотеча. Лікування відбувалося амбулаторно, так як пацієнт і родичі категорично відмовилися від стаціонарного лікування. Хворий отримав стандартне протокольне лікування – це нітрати, бета-блокатори, інгібітори А П Ф, дезагреганти, антикоагулянти, статини. Внутрішньовенно прокапано було пантопразол. Реперфузію не проводили, так як пацієнт знаходився вдома. Через сім годин від початку больового нападу у хворого ще розвинувся правобічний парез та афазія. Призначено пацієнту було ксаврон два рази на день терміном десять днів. Ксаврон був призначений з метою блокади ішемічного каскаду. Гострий коронарний синдром і гостре порушення мозкового кровообігу супроводжуються розвитком ішемічного каскаду. Ключові ланки ішемічного каскаду при цих станах фактично однакові. Ключова відмінність – участь ен ем де а рецепторів при гострому порушенні мозкового кровообігу. Ксаврон – єдиний препарат, здатний блокувати ішемічний каскад за рахунок блокади його ключових ланок, а це перевантаження клітин кальцієм, загибель мітохондрій, оксидативний стрес, апоптоз і фероптоз. Як оцінити ефективність лікування ксаврону при гострому коронарному синдромі? Це є зменшення зони некрозу, збільшення фракції викиду лівого шлуночка. В даного пацієнта, на жаль, ехокардіографія не проводилась через те, що пацієнт знаходився вдома. Покращення коронарного кровотоку, зменшення рівня М Б і К Ф К і тропоніну I, профілактика розвитку ускладнень, феномен no reflow. Це є кардіограма пацієнта, записана на шостий день з моменту захворювання. Зниження сегменту С Т, друге, третє А В Ф відведення.
Які ж результати лікування коморбідного пацієнта із застосуванням ксаврону? З боку серцево-судинної системи це біль в ділянці серця пацієнта не турбує. На кардіограмі ритм синусовий. Сегмент ес те на ізолінії і формуються від'ємні зубці Т по задній стінці. З боку нервової системи значна позитивна динаміка, зменшення неврологічного дефіциту. Пацієнт самостійно на сьогоднішній день ходить з допомогою палички, розмовляє. Вдячний препарату Ксаврон, який допоміг йому встати на ноги. Я дякую всім за увагу і з радістю відповім на запитання.
Дякуємо вам, що поділилися власним досвідом і що до нас доєдналися сьогодні. Запитання будуть трошечки пізніше. Я думаю, що ми обов'язково з вами ще поспілкуємося, і ви зможете дати відповідь на запитання наших глядачів.